Вітаю! Сьогодні я хотів би розповісти про предикат repeat та його використання у мові Prolog. Отже, про що сам предикат repeat? Предикат repeat може бути використано для визначення нескінченних обчислень з нескінченною сукупністю розв'язків, наприклад, представлення нескінченних множин чи відношень. Предикат repeat відноситься до так званих предикатів контролю, таких як предикат fail та true. Предикат true для того, щоб повертати правду, має перед собою мати лише правдиві значення. В той момент як fail завжди буде повертати false і тим самим викликати backtracking. Отже, як працює сам предикат repeat? Предикат repeat не робить ніякого повторення, але просто повертає true. Але якщо ми візьмемо його в зв'язці з backtracking ом, вбудованим Prolog і такими, наприклад, предикатами як fail або натуральним випадком, коли наш код повертає false, у випадку backtracking у ми будемо повертатись до предикату repeat, він буде повертати true, і тим самим ми будемо зациклювати наше рішення, допоки наша умова не буде виконана. Отже, почнемо з реляції repeat. От вона виглядає таким чином, доволі стандартно. Як ми бачимо, ми просто сам repeat, повертаючи true, викликаємо нескінченну кількість разів, але при цьому він не дає нам якоїсь практичної користі. Якщо ж створити, наприклад, певний предикат на основі цієї реляції, наприклад, такий як for loop, який просто імітує звичайний а, типовий for loop, який виконує щось n кількість разів. В даному випадку я створив такий предикат, який виводить текст n кількість разів. Я додаю просто тут цифру, і як ми бачимо, цю n кількість разів він виводить цю ж саму цифру. Отже, це працює доволі просто, знову ж таки, на основі реляції repeat. У нас є якась основна частина, потім сам for loop, і всередині нього буде виклик на самого себе через рекурсію. І таким чином ми будете, будемо виводити будь-яке число, яке ми вводимо, n кількість разів. Більш складний приклад буде можлива кількість перестановок у списку. Знову ж таки, предикат permute, в нього є якийсь початковий випадок, далі ось такий, в якому ми будемо викликати самого себе. Тим самим зациклюючи рішення до моменту того, поки не переберемо всі можливі випадки перестановок у певному списку. А тепер безпосередньо перейдемо до прикладу з використання самого предикату repeat. Візьмемо доволі простенький приклад, в якому ми просто будемо виводити, будемо вводити число і перевіряти, чи це число дорівнює сорок два. Для цього ми просто пишемо предикат repeat, далі те, що ми хочемо повторювати, далі нашу умову, яка у нас має виконуватись для того, щоб ми вийшли з циклу, і відповідно будемо перевіряти. Отже, візьмемо число п'ятдесят два, ми його перевіряємо, дивимося, чи це сорок два, ні, backtracking ом повертаємося до repeat, і тим самим будемо зациклюватися, як в даному випадку тридцять три, допоки я не введу сорок два. Як тільки ми ввели сорок два, умова справджується і ми покидаємо цей цикл.
Візьмемо більш складніший приклад з файлом, в якому у нас просто є так званий потік, який ми відкриваємо, і просто в ньому будемо повторювати зчитування файлу, допоки в нас не буде кінець файлу, ось end of file. І відповідно ми маємо от три лінії перед тим, як ми доходимо до кінця файлу. Як тільки ми до нього доходимо, ми не отримуємо fail, як ми тут бачимо, а просто отримуємо true і виходимо з streamline у. Після того, як ми з нього вийшли, ми закриваємо файл і відповідно робота предикату закінчується. Тепер візьмемо приклад уже більш наочний з використанням списків. Як ми бачимо, знову ж таки, у нас приклад з використанням реляції repeat, ми просто передаємо, наприклад, список і будемо в ньому повторювати певну, певну послідовність, яку ми задамо. В даному випадку я хочу повторити десять разів послідовність один, два, три, і відповідно вона повторюється десять разів, і ми отримаємо список, який містить цю послідовність десять разів. Отже, які ми можемо зробити з цього висновки? Предикат repeat є доволі близьким аналогом циклу while true в імперативних мовах програмування, тому що він працює за принципом, де у нас просто є якась енна кількість умов, яка нам дозволить вийти з цього нескінченного циклу. Далі ми можемо побачити, що цей предикат дуже корисний в роботі з файлами, вводом чи виводом, які залежать чи потребують певної кількості умов, або, наприклад, в предикатах, які самі по собі натурально можуть виконуватись нескінченну кількість разів або обробляти нескінченну кількість інформації, допоки не будуть задоволені певні умови. І знову ж таки, на практиці найчастіше зустрічається він у так званих failure-driven loops, там де буде використовуватися відповідний предикат fail, той самий предикат контролю, який буде допомагати нам зупиняти виконання коду на певному моменті і запускати backtracking у Prolog. Отже, ось джерела, які я використовував. Дякую вам за увагу.